Керівник районної Менської партійної організації Валерій Гайдукевич, мер міста Мени Примаков. Учора їх затримали за звинуваченням в отриманні хабаря. Валерій Гайдукевич, якого звинувачують, що він начебто взяв там тисячу доларів хабаря, це успішний бізнесмен, у якого одне з найбільших господарств, можливо, не лише в Чернігівській області, по вирощуванню свиней. Ця людина не потребує брати хабарів, тому що він заробляє достатні гроші. Крім того, за нашого мера проголосувало шістдесят відсотків жителів Мени. Вони борються за те, щоб повернути в комунальну власність водоканал. Вони борються за те, щоб вичистити корупційні схеми розкрадання бюджету. Вони борються з місцевою корумпованою владою від блоку Петра Порошенка. І саме тому їх учора затримали. Затримали саме вчора, тому що через два дні вибори до Верховної Ради по двісті шостому округу, де балотується наш кандидат Дмитро Блауш. Тому ми розцінюємо вчорашнє затримання Гайдукевича, Примакова, сьогоднішнє порушення кримінальної справи проти мене Генеральної прокуратури за начебто погрози обласному чернігівському прокурору Носенку. Ми розцінюємо ці події як спробу тиску на нас за нашу політичну позицію, як виконання політичного замовлення для дискредитації радикальної партії, так як це було в випадку з Ігорем Мосійчуком, коли по безпреділу його арештовували в парламенті, так як учора по безпреділу затримали моїх однопартійців, сфальсифікувавши матеріали кримінальної справи. Сьогоднішнє рішення суду про звільнення і Гайдукевича, і Примакова, свідчення фальсифікації матеріалів справи, політичного замовлення, яке виконують так звані правоохоронні органи. Виконують з однією метою. Тому що президент Порошенко боїться мене, боїться нашу команду, тому що ми вимагаємо розслідувати корупцію Порошенка і його оточення, тому що ми боремося проти тарифного геноциду, яку проводить президент Порошенко і його уряд на чолі з Гройсманом. І саме тому вони вбачають в радикальній партії єдину реальну опозиційну силу. Саме тому вони нас бояться, саме тому вони намагаються нас дискредитувати. Якщо говорити про корупцію, то корупція – це влада, а не опозиція. Корупція починається з президентського кабінету і з оточення президента Порошенка, де вони грабують в Україні мільярди А при цьому роблять корупціонерів депутатів від Радикальної партії. Зараз загрожують кримінальним переслідуванням і внесенням подання на арешт мого колеги, народного депутата Сергія Рибалка. Сьогодні генпрокурор оголосив про порушення проти мене кримінальної справи. Ще кілька народних депутатів проходять під кримінальним переслідуванням, зокрема, знову загрожують арештом Ігорю Мосійчуку, Дмитру Ліньку, Андрію Лозовому, Сергію Скуратовському, Сергію Рибалці. У мене питання до суспільства. Чи вірить хто з вас і те, що вся корупція у Радикальній партії? Генпрокуратура, Ес Бе У, правоохоронні так звані органи – всі борються з Радикальною партією. Причина одна. Тому що це виконання політичних замовлень. Тому що Порошенко персонально боїться мене. Тому що Порошенко боїться нашу команду. Тому що ми говоримо правду, тому що ми боремося за людей, тому що ми в опозиції до влади. Тому вони дискредитують, намагаються дискредитувати, але їм нічого не вдасться. Вони намагаються дискредитувати нашу команду, вчиняють політичні переслідування, загрожують нам арештами, кримінальними переслідуваннями, кримінальними справами. Я хочу застерегти режим і персонально президента Порошенка, Петра Олексійовича Порошенка. Янукович робив все те саме. Порушував кримінальні справи, сажав по тюрмах своїх політичних опонентів Юлію Тимошенко, Юрія Луценка. На жаль, Макошинська тюрма нічому Луценка не навчила. І ставши генеральним прокурором, він робить все те саме, що колись робили проти нього сатрапи Порошенка, сатрапи Януковича. Так от, Порошенко, намагаючись знищити нас як опозицію, він навпаки пришвидшує кінець цього режиму. Ми не припинимо боротися проти цинічних бариг, які знищують Україну і українців. Тому що сьогодні країною керують не українці. Сьогодні країною керують люди, для яких власні гроші ближче всього святого, ближче української землі, ближче українських інтересів, для яких українці нічого не значать. Для них Україна – це територія для заробляння грошей. Ми не боїмося Петра Порошенка, ми не боїмося репресій, ми будемо боротися. Я не віддам, не здам, ми будемо захищати кожного члена Радикальної партії, якщо він чесний, якщо він порядний, якщо він став жертвою тільки тому, що він член Радикальної партії. Вони в поданні написали, що Гайдукевича Примакова треба арештувати тільки тому, що вони члени Радикальної партії Олега Ляшка. Тому що Гайдукевич – голова районної організації Радикальної партії Олега Ляшка, тому його треба арештувати. Виявляється, суспільна небезпека Гайдукевича полягає в тому, що він член Радикальної партії Олега Ляшка. І тому їх треба арештувати. Ми не зупинимо нашу боротьбу, нас не злякати, тому що за наш, за нами, разом з нами, поряд з нами мільйони українців.
Всі, хто переслідує, я ще раз повторюю, повторю ті слова, які сказав учора обласному прокурору, і за які проти мене сьогодні порушили кримінальну справу і загрожують мені кілька років тюрми. За те, що я обласному прокурору сказав, що він фальсифікує кримінальну справу, він виконує політичні замовлення, і коли поміняється влада, він буде сидіти в тюрмі. Я сьогодні, після порушення проти мене кримінальної справи, за погрози працівнику правоохоронного органу, повторю ще раз, і Луценко, і Носенко, обласний чернігівський прокурор, і Порошенко, персонально Петро Порошенко, будуть відповідати. Якщо будуть підстави, будуть сидіти в тюрмі. За фальсифікації, за розкрадання, за знищення українців через тарифний геноцид, через геноцид, коли люди, українці, мруть як мухи, тому що не можуть ліки отримати, тому що не можуть своїх дітей прогодувати. Я ще раз попереджаю, і Порошенко, і Луценко, і всі, хто влаштовує геноцид проти українців, будуть відповідати. Влада поміняється, Ляшко буде президентом, радикальна партія буде при владі. Я не дам втекти нікому. Це Порошенко домовився з Януковичем і дав йому можливість утекти. Це Порошенко домовився з регіоналами, і сьогодні вони голосують по його команді в Верховній Раді. Я ні з ким домовлятися не буду, але я нікому не дам утекти. І всі будуть відповідати. І не треба нас лякати. Слава Україні!